На Коломийщині перекинувся автомобіль п'ятого грудня близько двадцять другої години на об'їзній дорозі поблизу сувенірного ринку перекинувся ЗІЛ сто тридцять. Вантажівка перевозила камінь. Як повідомили рятувальники, водій не справився з керуванням на слизькій дорозі. На щастя, постраждалих немає. У Коломийському районі зараз активно працюють дорожні служби, підсипають автошляхи піском. Безперешкодний проїзд є в усі населені пункти району.
п'ятого грудня о двадцять другій годині на пункт зв'язку пожежно-рятувальної частини номер сім надійшло повідомлення про те, що на об'їзній дорозі трапилася незвичайна дорожньо-транспортна пригода.
Водій автомобіля ЗІЛ сто тридцять, не справившись з керуванням під час ожеледиці, перекинувся на лівий бік. Внаслідок чого сталося, перекрив рух на даній ділянці дороги. Виїздом на місце події працівниками Д П Р Ч сім було забезпечено пожежну безпеку, а також було залучено автокран приватного підприємця села П'ядиків. Дану подію було ліквідовано. Жертв немає. На даному автомобілі перевозився, був загружений вапняком.
Водій, мешканець Вижницького району, під час ожеледи не впорався з кермуванням авто. Чоловік каже, сам не сподівався, що таке трапиться, і машина з вапняковим каменем перекинеться на дорозі.
Їхав з Франківська гружений. Почало нести машину, розвернуло, почало кидати у ліву сторону траси. Я хотів ісправити машину і розвернуло, і на бік перевернуло машину.
Спеціалісти радять водіям бути обережними, особливо в зимовий період, їздити уважно і дотримуватися дистанції. Головне пам'ятати, що внаслідок аварії можуть постраждати невинні люди.